Без зусиль готуйтеся до зустрічі з клієнтами, використовуючи аналітичні дані на основі штучного інтелекту про можливості, рахунки та минулі взаємодії. Давайте подивимося, як це працює. Коли наближається зустріч, створюється картка підготовки. Картка підготовки до зустрічі містить актуальну інформацію та цінні відомості, отримані з попередніх взаємодій з клієнтами, таких як електронні листи, зустрічі та дані CRM. Вона допомагає вам бути в курсі подій і добре підготуватися до зустрічі з клієнтом. Картка доставляється через бота Copilot for Sales або чат у Teams. Картка підготовки до зустрічі надсилається у час, встановлений вашим адміністратором. За замовчуванням вона надходить за годину до початку зустрічі. Якщо зустріч призначена менш ніж за годину до її початку, картка буде доставлена незабаром після надсилання запрошення. Автоматично ідентифікує та пов'язує відповідні записи CRM та ключові атрибути з можливістю. Створений штучним інтелектом підсумок основних деталей CRM, таких як дати відкриття та закриття, поточний етап, бюджет, пов'язані записи та завдання, береться безпосередньо з CRM. Підсумовані висновки з минулих зустрічей з клієнтами, навіть тих, які ви пропустили. Останні комунікації включають 10 останніх зустрічей або електронних листів, пов'язаних з цією можливістю. Створений штучним інтелектом підсумок із подальшими діями та важливими пунктами для обговорення. Підсумок містить створений штучним інтелектом огляд попередніх зустрічей, в якому висвітлюються ключові моменти обговорення та основні заперечення клієнтів. Він також може містити зустрічі, для яких відсутні аналітичні дані, отримані за допомогою штучного інтелекту, наприклад, ті, що не були записані, або для яких не було додано додаток Copilot для продажів. Завдяки функції підготовки до зустрічі у Microsoft Sales Copilot ви отримуєте актуальну інформацію з CRM, електронних листів та попередніх зустрічей. Інтелектуальна система аналізу виділяє ключові моменти обговорення, заперечення клієнтів, етапи укладання угоди та відкриті завдання, що економить ваш час і позбавляє необхідності вручну шукати деталі.